Доброго ранку, малята! Сьогодні пропоную вам поринути у світ українського посуду. Здавна майстри виготовляли посуд вручну, а щоб він був гарний і привабливий, майстрині розписували його візерунками. Виготовляли посуд з глини або дерева. Це горщик, в ньому варили борщ або кашу. Це глечик, в ньому зберігали молоко, сметану або квас. Це миска, її використовували для перших або других страв. Це полумисок, неглибока тарілка для других страв. А це кухоль, посуд для вживання напоїв. Ось який гарний і різноманітний український посуд. Тож сьогодні я пропоную вам стати майстрами і розписати тарілочку. А розписувати ми будемо незвичним способом. Для цього нам знадобиться шаблон тарілочки, фарби, вода, пензлик, ватні палички, ватка і кульочок. Ось яка тарілочка в мене вийшла. Сподіваюсь, і у вас також. До нових зустрічей, малята! З нетерпінням чекаємо на ваші роботи.